Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І сьогодні відео про цю катлею. Це Iwanagara, яку я купувала, мабуть, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І купувала її зовсім іншого кольору. І зараз вона у мене розквітла. Я не зможу зрозуміти, чому вона так змінилася. Я її купувала ось такою на виставці, як зараз помню. Я дуже хотіла Іванагару жовтого кольору. Ну, вона тут на відео. Це старе відео, це відео двадцятого року, дві тисячі двадцятого року. Я дам посилання на це відео, можна буде подивитись. Теж у травні вона квітне. Ось ось такими квітами. Я дуже хотіла жовту, вона жовта, повторююсь. Але на відео вона майже біла, але вона така трошки жовтенька. І тут я її зарівнюю з жовтим кольором мого дендробіума, який дійсно жовтий. А в цієї такий дуже пастельний, ніжний, ну, до, до білого тон такий жовтий. І дивіться, яка губа, вона такого ж кольору, як і сепалії і петалії. І ось вона сьогодні. Її губа має явно такий рожевий колір, добре розмальований. Квіти красиві, але мені вони не дуже подобаються цього року. Мені більше вона подобалась така, як вона була куплена, як вона раніше квітла. Я знаю, що квіти можуть змінювати відтінок, інтенсивність кольору, в залежності від умов, коли формувались бутони або квітконоси. Ну, щоб ось отак зовсім змінилося, я не знаю. Можливо, це сприяв холодний період взимку. Вона тут у мене була, хоча вона у мене стояла отут на полиці, де вона зараз стоїть, біля батареї, тут було тепліше. Хто зна. Раніше вона у мене була в теплиці, а цього року вона була на віранді. І, до речі, жовтий колір сепалії і петалій теж більш такий інтенсивніший. Ну і дуже гарний такий колір у горлі.
І в мене зараз квітне такий же дендробіум, той же дендробіум, що з того відео. Зараз ми їх порівняємо. Так, ось таке фото. Ну, тільки дендробіум зараз зовсім менший, не такий, як того року був. І оці дві квіточки відкрилися пізніше, вони зараз такого кольору. А ці перші, бачите, більш такий інтенсивніший жовтий колір, відкрилися першими. Ну, у цього дендробіума завжди змінюється колір по мірі того, як він довго квітне. Ну і ось теж видно, що тут жовтий колір майже до білого вважається. Ну він жовтий. Отаке о трапилося у мене. Гарні квіти. Нічого не можу сказати, але хотілося б, щоб вона була така, якою я її купувала. І маю надію, що наступного року вона розквітне так, як я і хотіла, жовтою. І, до речі, частинка цієї Іванагари розквітла теж, тільки трішки раніше, ніж моя, і такою, як я її купувала. Чому в мене вона така? Хто зна. Ось так ось буває, бачите, як змінюються можуть орхідеї. Ну це ж гібрид. Тут багато намішано різних. І тому дійсно вони можуть змінюватись. І щось на це дуже-дуже-дуже вплинуло. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.